Бориспіль багатий талантами. Е, В цьому свідченні є наші святкові заходи, які проходять і на стадіоні, і в актовій залі міської ради. Велика плеяда і композиторів, і виконавців. У нас є дитяча музична школа, яка і готує оці маленькі зірочки, які надалі радують душі е, наші з вами бориспільці. Е, Автор передачі Лідія Захарченко, мушу до цього сказати. І першим сьогоднішнім учасником е, хочу акцентувати, що це є дебютна радіопрограма, є соліст е, культурно-мистецького центру «Академ» міського відділу культури Е, Григорій Glinsky, людина талановита, з прекрасним голосом, який постійно є учасником святкових програм. Отож, Григорію, я вас вітаю у нашій програмі.
Доброго дня.
Е, Перш ніж розпочати розмову, розпочати розмову про творчість, тому що без цього, звичайно, не обійдеться наша зустріч, все-таки хотілося почути про ваші перші кроки. Де ваша колиска, я знаю, вони місцеві.
Так, е, я народився в мальовничому селі Врублівка на Житомирщині. Е, Село для мене в дитинстві здавалося найкращим, та воно сьогодні є в моїх очах найкращим.
Це для кожного, до речі, маленька батьківщина.
Так, е, і м, з колиски мама співала дуже багато. От, і з колиски, і з тим повітрям, з тією землею, і з материнськими піснями став такий от Григорій Glinsky.
Який радує сьогодні наше місто. Григорій, скажіть, будь ласка, пам'ятаєте мамину першу пісню?
Ну, першу, м, першою піснею, звичайно, то була колискова. До речі, їх було теж багато. Е, Потім я вже їх співав своїм дітям. Але до років дванадцяти-п'ятнадцяти я вже знав мамин всей репертуар і вже міг замовляти пісню, е, щоб вона заспівала.
Як її було, як її звати, вашу маму?
Е, Маму звати було Ольга Михайлівна і тато Антон Петрович. От, тато менше співав, але був гарний в нього такий баритон. У мене голос тенор. І от ті Полісся, те, де я народився в Врублівці, ті поля великі колгоспні. От.
Пісня аж розлягалась, так?
Так, так. Я пам'ятаю, корову пас співав. Е, ну, впитував ті.
Всотували душею. Григорій, я знаю, що першим вашим інструментом була гармошка.
Так.
Навчив грати ваш старший брат. У вас велика різниця в віці, і ви з багатодітної родини, можливо, на цьому кілька таких моментів.
Так. Моя сім'я велика, повинен сказати, що батьки мали п'ять синів і п'ять дочок. І так, старший брат, який перший мій учитель, і від кого я почув звучання гармошки, це старший брат Льоня, який старший від мене на шістнадцять років. Я не пам'ятаю, звідки в нас появилася в сім'ї гармошка Марічка, але він грав, і так, коли він вже поступив навчатися після вісьми класів і поїхав вже з дому, то мені ця гармошка так передалась по наслідству, і після нього я на її почав самотужки, ну якісь ази знав, але далі самотужки розвивав, розвивав. І вже в сім років, коли в селі вечором на вулиці збиралися бабусі, то я вже міг їм пограти. Вони співали, я міг, міг їм пограти. А в десять років, я пам'ятаю, в мене був перший заробіток, коли е, теж по сусідству було весілля, і на другий день мене прийшов хазяїн і попросив, щоб я на другий день прийшов пограв. І він мені тоді заплатив радянськими десять рублів.
Оце була яка втіха, і що ж ви купили на ці кошти?
Е, ну, е, е, і судячи з того, що сім'я була велика, і, звичайно, що е, ну, були певні фінансові проблеми.
Пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю, що я на них купив, але я думаю, що ті гроші, які я наколядував, нащедрував, вони в мене завжди тратилися. Я міг бубон собі купити, якийсь свисток, бо батьки не могли то дозволити, бо були речі важливіші. Сорочка, туфлі, в школу ходити, ручки, зошити. Ви представляєте, в той час, коли я е, ходив в перший клас, нас тоді шістьох ходило одночасно в школу. Тому і ці гроші, я думаю, у нас велика колекція була цих е, пластинки. Вінілів, платівок, ванілові платівки.
Платівок, платівок.
У нас програвач такий був, Латвія називався, ну такий, не знаю, не пам'ятаю теж, де він взявся. Тобто це тратилося або якийсь бубен, сопілка, або на е, ці платівки.
Я так зрозуміла, першим вашим інструментом була гармошка, а вчилися ви від мами і, мабуть, включали платівки також. Це була певна школа ваша. Чи я помилилась?
Ну, мамині пісні — це коли вона біля печі пекла хліб, е, готовила, кожен день палила в печі. І От біля печі вона собі постійно, ну не постійно, а от е, ну дуже часто співала собі якусь пісню. І, так, а коли вже було мені років ну, сім-вісім, я вже теж, бавлячись там ігрушками, у нас така велика кухня була, десь, е, щоб це було зрозуміло, велика, десь метрів сімнадцять ця кімната була, то я вже я це слухав і навіть вже міг сказати: мам, заспівайте ту-то пісню, вже коли знав цей репертуар.
Розрадити душу?
Да, і звичайно, що були пісні улюблені.
А які саме?
Е, ну, така жіноча, я, ну зараз я кажу, жіноча пісня. Е, Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Це дуже популярна пісня, і коли я приїхав жити в Бориспіль, вона і тут теж настільки популярна, що теж всі співають. Але думаю, що вже зараз, оцінюючи з професійної точки зору, за те, що вона така гарна, мелодійна, тому вона подобалась. Ну і <clears throat> інші пісні. Е, Летіла зозуля та й стала кувати, ой, то не зозуля, то рідна я мати. От, і, ну, жартівливі пісні дуже вже зараз важко згадати, але тобто я вже міг замовити пісню співати. А програвач уже в нас цей появився, коли платівки включали. Я навіть можу, це було в третьому класі, десять років було. Тому що я дуже пам'ятаю, коли я наколядував і купив бубен, і я включав вже ці пластинки, і на бубні я вже вигравав. <laughs> Це терпіли мене хвилин п'ятнадцять, десять, а далі вже сказав, хват, хватить, ну, брати й сестри, я казав, хватить акомпонувати на цьому бубні.
Але це хата приватна була. Головне, сусіди не, не хвилюють.
А так, ну і це, да, навівало, і я в це закохувався.
Григорію, у вас багатодітна родина, окрім вас, хтось ще також пішов по музичній стежині?
Е, ви знаєте, на жаль, ні, дівчата буквально всі бухгалтера і економісти. Е, хлопці, е, от самий старший мій брат агроном, а ті всі, один механік, шофера. Музикантів немає. Ми по сьогоднішній день, хоча батьків вже немає в живих, але ми обов'язково, всі мають голос, всі співають, але це не стало їхнім хлібом.
Ну, це прекрасно, що така багатодітна родина вшановує материнську пісню, яка завжди і окутує нас теплом, от її красою, навчає прекрасному. Григорію, ви коли навчалися ще в школі, брали участь у самодіяльності, виступали перед односельцями, і чи зараз повертаєтесь в село і говорите, що це Григорій Glinsky, я презентую вам свій виступ, порадую вас?
Е, ну, Знову ж в, в третьому класі, це було десять років, ні, в п'ятому, помиляюсь, дванадцять років, в селі в клубі організовувався духовий оркестр. Звичайно, що я зразу пішов туди приймати участь, зразу записався.
І, Григорію, давайте перейдемо до другої частини вашого життя, це студентство. Чим воно вам запам'яталося, що ви закінчували? Е, тому що для кожної людини студентство – це певний такий відрізок життя бурхливий.
Знаєте, я десять років навчався, займався музикою, і я з великим задоволенням говорю про, згадую студентські роки. Е, ну, повинен сказати, що в сьомому класі в нас, ну, вже ми там такі старші хлопці, була там компанія, де ми хотіли створити вокально-інструментальний ансамбль. Ну, це було в ті часи дуже сімдесяті, вісімдесяті. Я навіть знаю статистику, що е, в Україні тоді нараховувалось тисяча шістсот ВІА. Ну, тоді була популярність. І, звичайно, що <clears throat> ми хотіли в школі зробити свій вокально-інструментальний ансамбль. Ми тут спілкувалися, там були якісь ті потуги такі дитячі, але я тоді сказав, пообіцяв, я кажу, хлопці, я буду в консерваторії вчитися.
І ви її закінчили.
Хоча, хоча для мене це було, не, я сам не розумів, що це таке. Але після школи я вступив до Київського культурно-освітнього училища, це зараз є училище культури. От. Потім я поступив до Київського музичного училища імені Глієра, що зараз вже називається Інститут музики, яке закінчив з відзнакою. І потім я ж я йшов до того, поступив до Київської державної консерваторії.
Ви навчалися із теперішніми відомими естрадними співаками. Будь ласка, кілька слів про це.
Е, так, е, ну, в музичному училищі зі мною на курсі тоді ж навчалась Ірина Білик. Тільки я на факультеті академічного співу, вона на факультеті естрадного співу. Е, на рік молодший після мене займався сьогоднішній Ель Кравчук Андрій Осипенко, який... Е, от. Да, були спільні заняття, ми спілкувалися.
Добре, Григорію, давайте зупинимося і е, нашу програму продовжить музична пауза, після чого ми продовжимо нашу розмову.
Да.
Может быть, вьюга устала кружиться, может быть, это не вьюга, а птица. Ветви, как крылья, слегка встрепенулись. Может быть, лебеди в зиму вернулись. Белые крылья Белые крылья, белые крылья, полет неземной. Вы ведь любили, вы ведь любили, вы ведь любили друг друга весной.
Григорій, а зараз ми перейдемо в розмові до важливої події у вашому житті, яка трапилася цього року. Вийшов диск «Наша пісня, наша доля». Готували ви його разом із своїм другом, я так розумію, Валерій Іванцов. Розкажіть, як проходила підготовка над цією роботою?
Так, це такий перший творчий плід, тому що випустити диск – це дуже кропітка і, саме основне, недешева робота. І дякуючи співпраці із колегом, з другом моїм Валерієм.
До речі, із кумом. Чи це просто дует називається?
Так, це зараз ми вже стали куми, але коли появився, народився колектив дует «Два куми», тоді ми ще кумами не були. Це дует із Валерієм Іванцовим. Значить, на диску так, вісімдесят відсотків це його твори, його пісні. Повинен сказати, що землячка, оперна співачка, це Фемі Мустафаєв, от, ну і багато іншим.